Ну, де забило. Казали, наскільки я знаю, бо ще й родня, три блискавки увалило у нього. Але по телефону говорив.
Так про трагічну смерть свого односельця розповідає пан Віктор. Моторошний випадок трапився днями у селі Золотолин колишнього Костопільського району. Коли негода вирувала на Рівненщині, місцевий житель пішов на луг, аби накрити сіно від дощу. Втім, у цей момент у стіг вдарила блискавка. Відтак за лічені секунди суха трава загорілася, а чоловік загинув. Першою, хто зрозумів, що негода наробила лиха, була матір загиблого. Вона і почала бити на сполох.
Вогонь із вікна будинку побачила вісімдесятиоднорічна матір чоловіка та покликала на допомогу сусідку. Саме вона й виявила чоловіка без ознак життя, а про подію одразу повідомила до поліції.
На місце події також викликали швидку допомогу, однак врятувати життя чоловіка так і не вдалося. По приїзду медики лише констатували смерть.
На сто три поступив виклик, телефонувала стороння особа жіночої статі, яка повідомила диспетчера з прийому виклику, людину вдарила блискавка, людина посиніла, ознак життя в нього немає жодних, одяг розірваний, величезні опіки шкірних покривів. Коли бригада побачила, що ознак життя немає, безперечно, жодної мови про проведення якоїсь серцево-легеневої реанімації і бути не могло.
Трагічна звістка про загибель односельця неабияк налякала місцевих жителів. Повірити у те, що чоловіка більше немає, не можуть і досі. Кажуть, пам'ятають про нього лише хороше.
Дуже хороша людина. Ніколи нікому нічого не відказував, всім допомагав, дуже хороший. Сталося таке, побіг накривати копиці.
Дуже добрий дядька був, дуже приємний, спокійний.
Він е, сварщиком робив. О. Ну, класний. Класний е, спеціаліст, він класний.
А як людина він як?
Людина вам не передать.
За цією справою слідчі розпочали досудове розслідування.
За цим фактом слідчі відділення поліції номер два міста Костопіль розпочали досудове розслідування за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою «нещасний випадок».
Рятувальники ж вкотре наголошують, під час негоди дотримуватись правил безпечної поведінки та не нехтувати цим, адже ваша безвідповідальність може коштувати життя.
Декілька порад, які допоможуть вам уберегтися від удару блискавки. Негайно знайдіть укриття в будівлі. Найкраще, якщо це буде будівля з блискавкозахистом. Якщо будівлі поблизу немає, краще присісти у яму, не контактуючи тілом з землею. Не ховайтеся під високими та поодинокими деревами. Також не варто купатися у водоймах. Пам'ятайте, гроза може бути небезпечною, але знаючи, як правильно діяти, ви можете мінімізувати ризики.
Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.